Виключати. Так, запис екрану пішов. Тож, у нас сьогодні ми пояснюємо, як зробити проєкт для 6 класу, а саме практична робота номер 2, проєкт середовище Scratch, поведінка хакера. Так? І так, у нас за умовами нашої інструкційної картки у нас 6 об'єктів. Хакер, так, все, хакер, потім користувач ноутбука, сам ноутбук, мережа і хмара. В інструкційній картці ми розібрали, який шматок алгоритму, вже готові алгоритми, так, їх треба буде просто повторити. Тобто розібрали, який шматок алгоритму до якого користувача відноситься. Наш сам проект повинен працювати наступним чином. Після запуску проекту хакер каже, зараз ми видалимо всі дані. Потім ноутбук каже, запущено, стоп, давайте ще раз. Ну, зараз видалимо, ноутбук пише, запущено видалення даних. Так, процес видалення даних. Наш користувач, о ні, я нічого не хочу видаляти. Ноутбук знову дані успішно видалені. І пише потім, як відновити, потрібно до власника хмарного середовища. Власник каже, відновлюємо дані з резервної копії, і ноутбук каже, ваші дані відновлені. Тобто так повинен працювати цей алгоритм. Ну, я нагадаю, що весь алгоритм, всі шматки алгоритму, інструкційні картки присутні. Треба просто скопіювати те ж саме. Тож, для хакеру розглянемо алгоритм. Коли натиснути флажок, говорити так, зараз ми видалимо всі дані протягом 2 секунд. Так, це буде повідомлення відображатись. Потім чекати. І потім у нас подія оповістити про спробу знищення даних. Ось останнє, так. У нас далі по алгоритму. У нас, давайте зупинимо. Далі у нас ноутбук. У нього два алгоритми. Перший спрацьовує, коли він отримує спроба знищення даних, так, повідомлення. Нагадаю, спроба знищення даних. Ось коли хакер виконав свій алгоритм, в кінці буде подія спроба знищення даних. Тобто ноутбук реагує ось по алгоритму на подію спроба знищення даних, каже, запущено процес видалення даних, чекає 2 секунди, міняє колір і каже, дані успішно видалені. Чекає ще 2 секунди і оповіщує, потребую відновлення. Так?
А далі у нас користувач. Користувача теж реагує на спробу знищення даних. Тобто хакер, коли виконує алгоритм і посилає це спроба знищення даних, реагує і ноутбук, і користувач. Так? У користувача алгоритм наступний. Він чекає 2 секунди, каже: "О ні, я нічого не хочу видаляти". Чекає ще 4 секунди, каже, як відновити. Потрібно вписати власнику хмарного середовища, оповіщаю, потребую відновлення. Так? Далі. Далі у нас власник середовища, так? Власник середовища, коли отримує, потребує відновлення, так? Він чекає 2 секунди, каже: "Відновлюємо ваші дані з резервної копії". Чекає 2 секунди і каже: "Дані відновлено". Так? Ну і другий алгоритм уже після того, як дані відновлено, так, вже починає працювати ось цей другий алгоритм. Тобто, коли він отримує дані відновлено, він змінює колір, каже: "Дані успішно відновлено". Так? Ну і виглядає вже наш, вже потім ми можемо вже запускати, так, вже повністю буде працювати. Ще раз, треба додати в проект 6 об'єктів. Не всі об'єкти мають алгоритми. Алгоритми мають об'єкт хакер, так, потім об'єкт користувач, об'єкт ноутбук, об'єкт власник. Не мають у нас ніякого алгоритму об'єкт хмара і об'єкт мережа. Вони виступають в ролі тільки графічних об'єктів, да, щоб схема була зрозуміла. Тому суть інструкційної картки зробити по цьому шаблону, повторити алгоритми. Вони є в інструкційній картці. Можете також подивитися відео. Тобто для хакера ось алгоритм, так? Для ноутбука два алгоритма і для користувача один алгоритм. Так? Їх потрібно повторити і убідитись, що проект працює, запустити. Так, ось можна розширити вікно, прогнати, щоб все працювало. Так. Ще раз показую, як він працює. Ваші дані успішно відновлено. Все.
Тобто ваш таким чином потрібно, щоб це працювало, після чого зберігаєте, пишете ось тут назву проєкту, зберігаєте його, зберегти негайно і вивантажите на ваш комп'ютер. Тобто файл, оцей, що тільки що я викачав, потрібно або прикріпити на сайт "Нові знання", або надіслати на поштову адрес учителя.
Можете скинути відео, як це робити?
Власне, зупиняю відео.